Усім привіт! Я юрист по сімейних справах компанії «PRIKHODKO&PARTNERS». І сьогодні ми з вами поговоримо про особливості поділу майна у шлюбі. Одруження завжди зумовлює появу нових прав і обов'язків, зокрема щодо набутого у шлюбі майна. У більшості випадків кожна набута під час шлюбу річ належить чоловіку та дружині на праві спільної сумісної власності, окрім речей індивідуального користування. Але за деяких обставин законом передбачені винятки щодо визначення режиму даного майна. Насамперед, подружжя має право самостійно дійти згоди у цьому питанні, уклавши шлюбний договір або договір про поділ майна, які мають бути нотаріально посвідчені. При виникненні спору про поділ майна справа може бути вирішена в судовому порядку. Зверніть увагу, якщо шлюб між подружжям не розірвано, позовна давність до вимог про поділ спільного майна не встановлена. Після розлучення застосовується позовна давність у три роки з дня, коли особі стало відомо про порушення її права власності. У разі, коли подружжя бажає поділити майно, яке реально не може бути розділене, наприклад, будинок чи автомобіль, чоловік або дружина за власною згодою може отримати грошову компенсацію у розмірі вартості своєї частки, а право власності на неї перейде до іншого з подружжя. Якщо сторони не погоджуються на подібний варіант, суд може залишити їм майно на праві спільної часткової власності. Досить поширеними є випадки, коли чоловік та дружина фактично проживають однією сім'єю, мають спільний побут та стосунки, але з певних причин не бажають реєструвати шлюб. За таких обставин майно, набуте ними під час спільного проживання, може належати їм на праві спільної сумісної власності. Такі особи теж мають право на поділ майна шляхом укладення нотаріального договору або в суді. На практиці кожна ситуація з урахуванням життєвих обставин є особливою та потребує додаткового вивчення. Тому важливо вчасно звернутися за правовою допомогою. Наші спеціалісти зможуть здійснити аналіз документів та на підставі цього надати індивідуальні консультації, а також захистити ваші інтереси в суді.